Отлично! Есть. Воно як льодова корка береться.
Це так засипало.
Та насипало. Капець. Опять засипало снігом. Та ну да, надо скидувати такий слой. Вийде.
Роман вийде.
Вийде. О, сходи.
А?
Сходи.
Сухий.
А вище ніяк?
А?
Надо вище.
Треба вище?
Треба вище, там такий слой висо.
Давай сейчас тут, а потім я вище прийду.
Давай, бо там дуже великий слой. Там сантиметрів тридцять.
Да?
Да.
Так надо просто перейти. Давай сюди.
Там вообще капець, наверное, такого слоя ще ніколи не було.
Та було.
<laughs>
Було.
Великий слой не з'їжджає.
З'їжджав. А отут велике надо, да?
Да, тут дуже великий. Воно як волною прям. Ну, бери лестницю чи щось таке.
Так.
То, що треба той великий слой струснуть.
Багато.
Буде ноу-хау, да?
Та ні, тут немає що.
А воно не, не буде просто різати і під низом. Думаєш, буде...
Може і так.
Ні.
Би товстіше, то треба якусь тканину. Ну, попробуємо, ні.
Та Семен, фу!
Закопай в кармані, блядь.
Та тікай ти!
Фу, Семен!
Він що ми граємося з ним.
Та непонятно, каже, що за дураки стрибають, плигають, блядь, кидають палки.
Та мене хватає. Да. Ні. Не помагає. Нічого не падає.
Ну, за мене пада, що там не пада?
Нічого не падає, все на місці.
Треба троса просто купити якусь там.
Ось вірьовки. Давай подивимось.
Так, есть.
Ой!
Іди, перетягуй. Хорошо, що дуги вовремя погнуло. Це відео буде раніше виставлено, чим про дуги.
А ти... А, а, а ми ще тут. Вчора три дня, щоб не хорошо вчора все погнуло.
Да, хорошо, що вчора все було. Следующее відео виставимо, як гнули.
Дивись, що там.
Підожди.
Так як тут дивись, да.
Іди сюди, вже не тяни. Перетягнув. Лови, йди. Щось происходит. О! Оце вже тема. Давай. Отлично. Важкенько. Давай, последнее. Есть. Фух, ну лучше, конечно.
Да, вход з тої сторони закритий. Ой, вот упала з теплиці.
По центру сильно остається, да?
Да.
Ну то можна потім.
Воно як льодова корка береться.
А?
Чи то знутрі льод.
Оце насипав так насипав.
Та насипало.
Фу, нельзя.
Ну воно тут збоку самий великий шар, по центру не такий великий.
Збоку саме велике.
Да. Все, назад. От там взагалі капець яке велике.
Ти така?
Оце отут взагалі великі брили висять. Семен. Сам. Кам...
Не то спать, шукай.
А?
Менше, що спада.
Да, падає. Самий великий ось, бачиш, воно як бриль такий збоку. Пішли.
Так, осталось ще з великої.
Я закриватиму.
Закрила, воно тут більше поз'їжджало, а там, бач, до центру.
Да.
Ну так, ну, звісно, легше, ніж було, ну.